Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як встановити пароль на будь-яку папку або файл в операційній системі Windows. Ставити під пароль я буду ось цю папку. Добавив я в неї три фотографії, ну будь-які фотографії, як ви бачите. Використовувати для шифрування цієї папки я буду всім відому програму сім zip. Ну, якщо ви використовуєте інший архіватор, наприклад WinRAR, то він також підійде для наших цілей. Для початку відкриваємо архіватор, у моєму випадку це буде сім zip. Шукаємо в ньому нашу папку, виділяємо її, нажимаємо на плюсик, тобто додати. Як бачимо, у нас вискочило нове віконечко з налаштуваннями архіва. З налаштуваннями ми розбиратися не будемо, нас зацікавив саме один підпункт, як шифрування. Як бачимо, у ньому ми можемо ввести пароль до нашого архіву. Придумали надійний пароль, вводимо його двічі, нажимаємо ОК. Так, тепер пішов процес створення нашого архіву. Все готово. Ну, давайте спробуємо тепер відкрити нашу папку з фотографіями. Чи вийде у нас це? Відкриваємо її. Ось, як ми бачимо, від нас просять ввести пароль. Пароль, який ми придумовували, створюючи цей архів. Так як ми його знаємо, то вводимо його. І ось тепер у нас є доступ до цих файлів. Ось тільки після того, як ми введемо пароль, ми зможемо відкрити наші фотографії. Все працює, як бачимо. Фотографії надійно сховані під паролем. Давайте я вам покажу ще один метод. Цим методом ми вже зможемо повністю сховати будь-який файл або папку. Для цього ми будемо використовувати спеціальну програму. Давайте для початку з офсайту скачаємо саму програму. Як бачимо, є безкоштовна і про-версія, але нам достатньо буде і безкоштовної. Після завантаження швиденько її встановлюємо. Як бачимо, при першому запуску нам пропонують створити свій майстер-пароль. Це буде той самий пароль, який при кожному вході нам потрібно буде вводити. Не полінуйтеся, придумайте надійний пароль. А так як я тільки тестую програму, то в мене буде пароль один, два, три, чотири, п'ять. Інтерфейс у програми, як бачимо, зовсім простенький. Для того, щоб сховати будь-яку папку або файл, її достатньо просто взяти і перетягти у вікно програми.
Як бачимо, після того, як ми перетягли папку у вікно програми, вона зникла з робочого столу. Все, наша папка зашифрована. В самій програмі, як бачимо, нам доступні такі функції, як відкрити. Нажимаючи кнопку «Відкрити», ми просто відкриваємо файл або папку, але вони все так же залишаються прихованими. Якщо вибираємо меню «Показати», то з цього моменту наша папка більше не залишається прихована. Тобто вона становиться видимою вже для всіх. Ну і третій варіант дуже цікавий – це встановити пароль. У нас є можливість встановити ще один додатковий пароль на будь-яку папку або файл. Вводимо надійний пароль два рази. Обов'язково запам'ятовуємо. Підтверджуємо. Окей. Тепер, якщо ми захочемо навіть просто відкрити нашу папку або файл, то нам доведеться вводити ще й додатковий пароль. Ну, це вже двойна защита. Один пароль потрібно ввести при відкритті самої програми, другий пароль вводимо при відкритті самого файлу. Головне, запам'ятовуйте паролі, так як відновити у нас є можливість їх тільки у версії Pro, як нас запевняє розробник. Двойний пароль, я думаю, вигідно ставити, якщо програмою користується декілька людей. Ну і на цьому все. Якщо комусь було корисно, то не забудьте підписатися на канал.